Розпад Радянського Союзу – результат і внутрішньої боротьби в Україні, яку вели люди, що змінили хід історії в кінці ХХ століття, одним з яких був і, звісно, В'ячеслав Чорновіл, людина, якої боялася радянська влада, той, кого потребувало українське суспільство у дев'яносто першому році. Не усвідомлюючи цього, той, на кого чекає зараз уся ж Україна. Але чому його не обрали в дев'яносто першому році? Відповідь у цьому відео. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Розвалюється гнила Російська імперія. З такими словами виступив В'ячеслав Чорновіл у Львові. Україні були потрібні зміни. Треба було обрати цілком новий курс, повністю відділитися від Росії і остаточно забути, хто вони і що вони. Таких поглядів дотримувався Чорновіл. Однак, на жаль, тогочасне суспільство з мисленням, отруєним десятиліттями комуністичної ідеології, вирішило інакше. Вітаємо на каналі Історія України. З вами Олександр Прокопів, і, як відомо, Чорновіл був одним з тих, що відкрито йшли проти режиму ще з шістдесятих років ХХ століття. Він працював пліч-опліч з відомими людьми, як Василь Стус, Іван Дзюба, Алла Горська. Чорновіл був головним редактором журналу «Український вісник». І завдяки віснику за кордоном дізнавалися правду. Правду про що? Про радянські злочини. Він був одним з тих, хто не давав свідчень проти своїх друзів, хоча він розумів, що міг би жити спокійно без переслідувань і арештів. Йому не дозволили вчитися в аспірантурі, вигнали з роботи, судили, та Чорновіл продовжував боротися. За це його згодом дали прізвисько «Невгамовний». Після останнього ув'язнення Чорновіл повернувся в Україну і в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році став одним із засновників Української Гельсінської спілки, очолив яку Левко Лук'яненко, який згодом буде балотуватися пліч-опліч з Чорноволом своєю програмою на президентських виборах. Через рік вже зародився Народний рух України «За перебудову», до якого Чорновола спочатку допускати не хотіли, хоча він і сам попервах ставився до нього з сумнівом, бо був е, рух створений з ініціативи Леоніда Кравчука. А втім, згодом рухівці самі обрали курс Чорновола на незалежну Україну. Народний рух – це громадсько-політична організація, метою якої була незалежність України. У дев'яностому році вони проводили масові суспільно-культурні акції, і саме Народний рух відіграв вирішальну роль у проголошенні незалежності української держави. Наприклад, двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року саме вони організували живий ланцюг між Києвом та Львовом, присвячений річниці акту злуки У Ен Ер та ЗУНР. Саме тисяча дев'ятсот дев'яності стали для В'ячеслава Чорновола визначальними. Він виграв вибори до Верховної Ради та до Львівської облради. Якраз у той час зароджувалася парламентська опозиція Народна Рада, лідером якої став же ж і він. Також Чорновіл був одним з ініціаторів нами відомими проголошення Декларації про державний суверенітет України в дев'яносто першому році і акту проголошення незалежності України в серпні дев'яносто першого року. Він же ж і добився указу Президії Верховної Ради про заборону діяльності Компартії України. Нагадаємо, що навіть маленька підтримка є важливою для розвитку нашого медіа. Ви можете стежити за нами на Патреоні, BuyMeACoffee, поширити це відео друзям і поставити вподобайку. Або ж задонатити на картку чи придбати шопер у крамничці. Дякую за підтримку. Вибори першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року є переломним моментом для всієї України. Народ мав вибір, яким шляхом піти, і він цей вибір зробив. Але чи правильний вибір був той, нам показують сьогоднішні події в Україні. Кандидатів тоді було шість: В'ячеслав Чорновіл, Леонід Кравчук, Левко Лук'яненко, Володимир Реньков, Ігор Юхновський, Леопольд Таборянський. У Чорновола і Лук'яненка були схожі демократичні програми, тож одному з них виграти було важко. У той же час деякі інші балотувалися тільки задля того, щоб забрати голоси в Чорновола. Звісно, найвідомішими і найголовнішими конкурентами на виборах були е, В'ячеслав Чорновіл і е, Кравчук. Абсолютно протилежні люди як і поглядами, так і політичними програмами. Кравчук і Чорновіл із самого початку обрали дуже різні шляхи. Поки перший будував кар'єру в Ц К К П Б У, другий став дисидентом і боровся проти таких, як перший, за що отримав довгі роки ув'язнення. Чорновіл у своїй програмі пропонував курс на політичну модель західного зразка, перехід на ринкову економіку, реорганізацію армії та поліції, створення прикордонної та митної служб, відкриття ринку землі, нейтралітет у зовнішній політиці. Він, до речі, був хорошим товаришем Маргарет Тетчер, яка допомагала йому в розвитку політичної програми. І Чорновіл ніколи не забув головні речі е- незалежності – мова і армія. Кравчук, у свою чергу, висунув програму, в якій запропонував демократичний шлях до розбудови України, а саме суверенність, достаток, духовність, довір'я. Та чи все згодом робилося так, як було написано? Здавалося би, кандидати мали схожі задуми, практично сходились в поглядах у багатьох питаннях, але ж чому Чорновіл програв з таким великим відривом? Тут варто додати, що Кравчука проводила агітацію перед виборами інтенсивніше. Наприклад, якщо Чорновіл і його команда працювали над тим, щоб люди проголосували за незалежність на референдумі, то в Кравчука на першому місці була власна перемога. Суспільство тільки попрощалося з Радянським Союзом, і голови були ще, ну, будемо відверті, повні совкової пропаганди. Комуністів не може не бути, а Україна без радянської ідеології неможлива. Чорновіл, який засуджував комунізм, ішов проти цих міфологій.
Тому в людей не викликав довіри, на відміну від вже відомого Кравчука. Серед народу також поширилися чутки про те, що Чорновіл зек, а в уявленні людей, які щойно вийшли з Радянського Союзу, у тюрмі сиділи лише вороги нації, тобто злочинці, так? Вважається, що до поширення цих чуток був причетний навіть і головний опонент Чорновола, адже такі плітки серед виборців грали, звісно ж, йому на руку, так? А втім, дуже прикро, що люди так тоді й не зрозуміли, чому і за яких обставин Чорновіл був ув'язнений. Цікаво, що обидва кандидати в дев'яносто першому році їздили Україною з агітацією. На сході, на півдні Чорновола мало хто сприймав. Більшість там тягнулась до Кравчука, бо погляди й ідеї Чорновола були надто ж революційні й радикальні для тогочасного суспільства. На обрання Кравчука вплинуло його більші можливості і популярність. Його знало більше людей. За осінь він встиг злітати в США, де зустрівся з представниками діаспори, які його, можна сказати, визнали як лідера відновленої держави. Чорновіл же не мав таких ресурсів. Його передвиборчий штаб знаходився в готелі «Київ», де його поселили безкоштовно під час передвиборчої кампанії. У цій шаленій боротьбі між двома протилежностями переміг Леонід Кравчук, з відривом якого ніхто з наступних президентів досягнути не зміг – шістдесят один відсоток. Чорновіл же отримав всього двадцять три відсотки. Найбільше за нього проголосували в Тернопільській, Львівській, Івано-Франківських областях. І коли Україна обрала Кравчука, він її повів не тим шляхом, який обіцяв на початку. Втративши Чорновола, ми не змогли стати тим українським народом, про який мріяв В'ячеслав Максимович. Досі ми не можемо звільнитися від моральної залежності від російського. Минуло тридцять років, і тепер маємо те, що маємо. Чи правда сказав В'ячеслав Чорновіл про результати виборів дев'яносто першого року? Програв не я, програла Україна. Ми можемо побачити зараз це. Можете висловити свою думку в коментарях щодо цього приводу. Дякуємо вам за перегляд.